Доброго раночку вам, мої дорогі підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Трішечки закруточки наші стихають вже, роботи стає менше. І от хочеться вже по чимось там побалувати своїх рідних і близьких. І саме зараз сезон, коли є і гарні яблучка такі, і лохину можна купити, і головне, вересень – це такий час для слив. І сьогодні ми спечемо з вами такий смачний сливовий пиріг. Трішечки я до нього добавлю своєї нотки, для того, щоб він був такий більш барвистий, соковитіший. Трішечки додам яблучка і зверху лохини. От що для цього нам потрібно? Я взяла, у мене ось таких 6 здорових слив, якщо у вас меншенькі 8, а то і 10. Сливи я взяла ось такі аж переспівші, щоб вони були солодкі-солодкі, їх важче різати, але вони смачніші. Знадобиться 3 яйця кімнатної температури обов'язково. Знадобиться одна пачечка 180 грамів, 150 грамів можна, 180 грамів. Ось такого вершкового масла. Я його трішечки розтопила, ось так, воно таке і тепле було, і все-таки, щоб його легше було збивати. А ви, як схочете, просто таке м'якеньке додасте, розм'якчене, просто щоб воно було м'яке. До цього потрібно буде 3 яйця кімнатної температури, столова ложка без гірки розпушувача, ванільний цукор до смаку, як ви хочете. А можете додати корицю. Кориця теж дуже гарно підходить до слив. Потрібно буде цукор нам зверху для присипки. Потрібно буде отака склянка 150 грамів борошна, така сама склянка 150 грамів цукру. Ось і все. Оце все, що нам потрібно. Дрібочка солі. Зараз ми це все змішуємо. Я буду показувати. Дуже швидко це все робиться, так що можете вмикати духовку на 180 градусів, щоб вона у вас прогрілася, потім вверх-вниз. Якщо є конвекція, добре, немає, то й так. Поглядайте тільки 30-35 хвилин. У мене є ось форма. Форма у мене діаметром 20 см, і я візьму пергаментну бумагу. Але всі знають, хто зі мною, що я пергаментну бумагу ось так. Ось так скомкою, а потім змащую масличком, щоб уже так точно нічого не пристане. Для цього пирога не потрібно нам блендер, взбивалки, простий такий ручний вінчик. Все. Перш за все, виливаю у мисочку вершкове масло, додаю сюди цукор І гарненько змішую поки що без яєць, щоб трішечки розбити цукор і масличко побіліє. Це займає десь 5-7 хвилин. Ось бачите, побіліло і цукор майже розбився. Тепер вбиваємо сюди яйця. Яйця, якщо у вас дрібненькі, можете 4. Теж гарно розмішуємо. Додаємо сюди обов'язково дрібочку солі. Не більше, але вона обов'язково, потім вона так, знаєте, збалансує смаки. Додаємо ванільний цукор, хто скільки по бажанню. Тепер гарно-гарно все ще раз змішуємо. Ось така гарна маса у нас виходить. І ось тепер я додаю все борошно відразу. І додаю сюди ж розпушувач, столова ложка без гірки. Содою не заміняйте. Якщо заміняєте содою, то треба погасити її оцтом, тому що буде відчуватися запах соди. І тепер гарно змішуємо, щоб було однорідне. Ось так. І відставляємо. Це ми беремо дощечку, беремо ножичок і готуємо сливи. Отак розрізаємо навпіл, щоб їх не подавити. Вони дуже такі, аж переспівші. Кісточки гарно відділяються. Я взяла крупні, вони дуже-дуже солодкі. І я буду нарізати їх ось такими тоненькими скибочками. Я нарізаю ось такими гарненькими скибочками такими. Так, я нарізала навіть менше, тому що я хочу додати ще і яблучко. Ось таке гарне яблучко. Я відрізаю невеличку скибочку для того, щоб додати трішечки кольору і смаку. Теж вирізаю серцевинку і нарізаю такими ж тонюсінькими, тонюсінькими такими пластиночками. Ось так і відставляємо. Беремо форму. Я бочки змащу вершковим маслом. Цей листочок я ось так Геть зовсім скомкую. Тепер що я беру? Капелиночку олійки. І ось так. Дивіться, олійкою це 100%, що б ви не випікали, який би папір у вас не був. Високоякісний, різний, тому що буває, що купуєш як високоякісний і платиш гроші за нього, а він виходить не такий, як треба. І ось так. Виставили, тепер точно нічого не пристане. І я буду викладати на отаке здорове деко, щоб нічого не пристало і не пригоріло. Викладаємо. Це в нас буде подвійна така перестраховочка. Беремо тістечко, яке відпочивало, знову гарно його змішуємо і половинку виливаємо у наше деко. Розкладаємо його отак по всьому периметру. І ось тепер викладаємо сливи. Внизу я буду викладати просто ось так їх, ось такими дольками на половиночку. Отак. Ось так. Дивіться, яка краса. І тепер беремо другу частинку тістечка і гарно сюди виливаємо, розподіляємо. Бачите, воно лягає так, як вершки. Як ви купуєте вершки домашні, і воно так гарно лягає, оце таке повинно бути тістечко. <laughs> Я тут пирога роблю, <laughs> а Коляня стоїть на порозі і облизується. От кот. Стоїть, мені мордашки свої показує і радується, бо він любить. Я пироги не дуже, а він у нас такий котик. Підправляємо, де в нас затекло, щоб у нас потім не горіло воно. От, щоб все було у нас гарно. І ось тепер викладаємо ще зверху сливи, а тільки викладаємо вже їх ось так. І залишаємо місце для яблучка. Так, ось так, бачите, як ми виклали. А тепер беремо яблучко червоненьке і теж ось так. І тут ми викладемо отак сливку, покладемо отак, покладемо яблучко і покладемо ще одну половинку сливки. О, от і все.
Дивіться, гарно. Дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Зверху я притрушу самі сливи і яблучка, отак, щоб у нас була така хрустка скориночка. Зараз поки без лохини ставимо так в духовку. Поки випікається наш пиріг, а ми приготуємо смачний чайок. Кидаємо таку гілячку манесеньку м'яти, декілька квіточок засушеної календули або нагідок, які ми з вами засушували. Дві квіточки кидаємо чорнобривців, теж засушували, і одну таку підсушену пластиночку лимончика. Ось так і заливаємо все окропом. І поки пиріг допечеться, чайок настоїться. Ось так, а потім вже в тепленький чайок додамо ось такого запашного меду. Витягую пирога з духовочки, випікався він 45 хвилин. Ось навіть довелося мені трішечки прикрити, тому що духовка не дуже така знайома мені, новенька. Ось так. Ось поки він гарячий, я викладаю на нього ягідки і притрушую прикрасимо ягодками. Додамо сливок, які в нас залишились. Ось так. Ви тільки погляньте. І чайок у нас уже вихолов. Такий зробився ледве теплий. Додаємо сюди медку. А ще додаємо отакий кавунчик. Такий смачний, стиглий, вересневий. Ви погляньте. Оце наша українська смакота.
Дивіться. Це картина, гляньте. Смачний чайок, смачний медок. М'якусенький, м'якусенький, а як він тільки пахне. Це такий аромат яблучка, і сливи, і ваніль, і... Ой, це такий ніжний, ніжний, такий вологий, такий запашний. Ви подивіться. Гляньте. Гляньте. Слив я небагато поклала, тому що щоб він не був сильно вологий. Ви подивіться структуру цього пирога. Ось тепер я візьму і просто його, дивіться, як він гарно просто нарізається, дивіться. Угу. Ви знаєте, варто спробувати. В міру солодкий, як на мій смак, ми не дуже любимо солодке. Оце на мій смак ідеально, ідеально. Ну, я не знаю. Я чи запевнила вас, чи мотивувала, це правда щось неймовірне. Дуже смачне. Ось так. Дивіться. Він невисокий, тому що тут мало борошна. Він такий ніжний, дуже смачний. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося. Оце такий вересневий обід.